Йоу, друзі, всім привіт! Мене звуть Влад і ви на моєму каналі. Ну що ж, друзі, сьогодні я знімаю новий відеоролик, який повинен вам сподобатись. І так, друзі, сьогодні я буду виживати на одному чанку в Майнкрафт. Але не простому, друзі, на одних чанках. Тільки погляньте, що знаходиться ззаду мене. Там знаходяться різні чанки, на яких ми маємо виживати. Але також, як ви бачите, тут теж є чанки. Зараз я вам це все покажу. І так, друзі, нам потрібно лише набрати швидкості і цибнути з цього чанку. Давайте раз, два, три. Друзі, полетіли. І ви, напевно, бачите стільки тут різних чанків. Нам доведеться копатися донизу. І як ви, друзі, зрозуміли, нам потрібно буде тут виживати. Тут буде банальне виживання, тому я не буду вас затримувати. Беріть всякі солодощі, всякий чайок. Чайок – це взагалі головне. Я бажаю вам приємного перегляду, і ми починаємо. І так, друзі, насамперед, що роблять в Майнкрафті? Насамперед починають виживати. І давайте ж ми добудемо це саме дерево. Ось так добуваємо це дерево, потім ми скрафтимо верстачок і скрафтимо найперші свої ресурси. Давайте поки що зрубаємо найперше дерево рукою, ми поки що його зрубали. І давайте скрафтимо нам дошки з цього самого дуба. У нас вийшло аж 16 дошок. Тепер нам потрібно скрафтити палки. Давайте скрафтимо палки і крафтимо верстак. Крафт верстака дуже легкий. Я думаю, що всі знають, як крафтиться цей самий верстак. Беремо, друзі, в руки цей верстачок і ставимо його прямо сюди. Я не знаю, настільки серії, напевно, це виживання затягнеться, але мені здається, що точно не на одну. О, друзі, і ви тільки погляньте, нам випав один саджанець дуба, і ми його посадимо прямо ось тут, щоб він собі тут тихесенько ріс і все було добре. Тут є квіти, друзі, і нам уже випало перше яблучко. Я дарую вам це яблучко вам. Приємного апетиту! І так, друзі, стою і дивлюсь на цю скриню. Ви думаєте, чому я її не відкриваю? Друзі, я не стерпів і я її вже відкривав спочатку, як заходив на цю карту. Ну мені ж було потрібно перевірити, що на цій карті типу знаходиться. Але я тут прочитав, і тут просто правила, як виживати на цьому чанку. І там не було нічого цікавого. Я прочитав ці правила, і як ви зрозуміли, друзі, я уже знаю, як тут виживати. Спершу нам потрібно буде копатися донизу, а потім ми будемо будуватися на наступний ось ті чанки, як ви мене зрозуміли. Звісно, що читати це в відеоролику не буду, тому що це буде дуже довго. І тут поетапні книги, і їх тут, друзі, дуже багато. Та ще й вони не на нашій мові, а, як ви бачите, на англійській. І вони ще й написали свої тут, як ви зрозуміли, Телеграмі і всяке таке, ну, самого розробника. Тому, друзі, беремо кірку в зуби, кайло і починаємо копатися донизу. І так, друзі, я хочу прямо копатися під оцею, як ви бачите, такою горою. Хочу тако почати ось тут копати. Давайте обережненько і поставимо ось тут один блок, щоб ми тако спустилися. Ну, типу, це були сходи, як ви мене, друзі, зрозуміли. І копаємось далі. Давайте полізли далі. І, друзі, я навіть не очікував, але тут уже далі йде камінь. І це дуже круто. Так, давайте копатися далі. І нам потрібно шукати ще щось. Друзі, з самого початку нам уже випало золото. Це дуже навіть круто. Так, але ми його зламати не зможемо. О, вугілля, друзі! Так, зато вже не буде темно. Так, вугілля нам потрібно добути, щоб не було нам, як ви зрозуміли, в шахті темно. Так, початок серії вдається, здається, все непогано. Ми вже знайшли, як ви бачите, золото, і я буду помаленьку копатися донизу. І невже я накопався донизу, але на кактус? Давайте ось так. Ну ні, треба ж мені було падати на самий ось цей кактус, друзі. Ну, так, мені здається, цей кактус не потрібен, але тут ще якась скриня. Давайте ми її відчинимо. І, друзі, нам зразу дали якісь круті предметики. Нам дали пляшечку, як ви бачите, кам'яну лопату. І тут книга від автора. Давайте на ню подивимося. І що в цій книзі пише? І тут пише про цей, якби, напевно, про цей як чанк, куди ми докопалися. Ну, якщо нам дали лопату, значить потрібно добути піску. Тому добуваємо пісочок, може він нам знадобиться. Я не знаю, для чого нам дали лопату, але це ж виживання, як ви, друзі, зрозуміли, так що пісок нам повинен пригодитися. І як ви, друзі, бачите, вже настала ніч. І я вже навіть трішечки боюся копатися донизу, тому що неочікувано, що там буде. Я хочу добути трішечки піску, щоб були якісь блоки. І буду копатися до самого низу. Беремо кірочку в зуби. Але я боюсь, що там будуть якісь моби, і як ви бачите, тут знову ми знайшли золото. І так, друзі, я тут так постояв і подумав, що потрібно вже скрафтити нам факели. Тому що факели — це дуже круто, і ми зараз будемо крафтити вже, напевно, кам'яні інструменти. Давайте ось так крафтимо верстачок, ще один, тому що ми той залишили там. І давайте зробимо верстачок ще тут. Як ви бачите, нам не вистачає палок. Крафтимо палки, крафтимо меч, тому що я не знаю, що нас там очікує. І крафтимо нову, як ви бачите, нове кайло. Тому що кайло нам, звісно ж, повинно пригодитися. І будемо обережно копатися донизу. Так, друзі, обережно копаємося, беремо факели в руки. Я думаю, краще ось так переставити лопату, а факели прямо ось сюди. І давайте освітлимо ось тут, де золото, щоб ми знали, де це золото.
І прийшли, поставимо тут прямо факел. Але страшно ламати кожен блок. Друзі, я вже знайшов лазурит, тому що під кожним блоком може знаходитись низ. А під тим низом може бути який хочете моб. Тому давайте ось так, напевно. І так, друзі, я не помилявся. Давайте ми якось оглянемо, чи там нема ніяких мобів. І так, друзі, я тут стою, дивлюся, як ви бачите, я нічого тут не бачу. Але тут дерево, чи це вода? Друзі, тут щось таке підозріле, я не можу тільки зрозуміти, що тут таке. Чи це просто ніч настала? Чому тут такий туман? А, це хмара була! Я так злякався, друзі. І далі іде, як ви бачите, новий острів, я так скажу. І тут нова скриня. Ну тут, напевно, теж в цій скрині про острів. І, як ви бачите, є уже береза. Тому беремо. Ні-ні-ні-ні, друзі. Я помер. Друзі, це було неочікувано. І так, друзі, ви мене, звісно ж, вибачайте, що я такий, типу, неуклюжий, я помер. Але нічого, друзі, ми ті ресурси заберемо. Я надіюсь, що ми туди ще повернемось. І давайте обережно йти туди. І, може, ні, кріпер, друзі, я так і знав, що тут є якісь злі моби, тому я боявся сюди йти. Але тут є береза, давай, взривайся. О, друзі, він мене теж скинув. Але ні, до побачення. І так, друзі, я знову відродився, і я вже не пам'ятаю, який раз я помираю, тому що дуже страшно, бо там злі моби, і від них потрібно відбиватися. А ще не дуже зручно, тому що я граю на бедроці, і це не дуже, як би ви зрозуміли, зручно. Тому давайте обережно ось так упадемо. Блін, чортовий кріпер взяв і взірвав всю березу. Це ж були які ресурси? Лава, друзі, лава. Тут нема цих діамантів, друзі, діаманти. Блін, що? Ні, друзі! Блін, для чого я поставив той блок? Я взяв себе і підпалив. Давайте заберемо цю березу, тому що це як-не-як блоки, і беремо земельку в руки. І починаємо звідси, як ви зрозуміли, теж вилазити. Ну що ж, друзі, будемо продовжувати виживати з того, що в нас залишилось, а до того чанку ми доберемось. І я не всі, мені здається, ресурси загубив, принаймні, деякі ресурси я засейвив. Але там не були в мене такі круті ресурси, тому, друзі, я зараз можу їх навіть повернути. І це мене дуже веселить, друзі, тому що я не загубив всі ресурси, які у мене були. І ми крафтимо палочки, зараз крафтимо кірочку з того, що в нас є. Ось так крафтимо цю кірочку, ідемо добувати ще трішечки камню.
І так, друзі, потрібно добувати камінь обережно, тому що, як ви бачите, тут знаходиться лава. І я не знаю, як я його так обережно добути, але я хочу трішечки камню все ж таки добути. Давайте ось так обережненько. І ми добули аж 6, як ви бачите, блоків камню. І ми можемо принаймні вже скрафтити якісь ресурси. Це буде меч, напевно. І нам потрібна кірка, але нам не вистачає. Тому потрібно ще добувати. А, ні, вистачає, друзі, це просто не вистачає, як ви зрозуміли, паличок. Крафтимо ці самі палички, друзі. І крафтимо ось цю, як ви бачите, кірочку. Так, кірочка у нас є. Я не знаю, чи нам потрібна сокира, але я думаю, що поки що не потрібно. Або ні, друзі, я на всякий випадок візьму і скрафтю сокиру. І так, друзі, пересибуємо, все, ми перестрибнули і крафтимо ще нам сокиру. Все, я не знаю, на лопату нам вже не вистачає, щоб повернути ту лопату. І, напевно, я верстак візьму з собою. Я не знаю, чи копатись мені донизу, але, походу, мені тільки потрібно. І мені здається, що саме тут знаходяться ті злі моби, друзі. Ви бачили, коли я падав, я приземлився до якихось мобів, друзі. Перше залізо нам пощастило. Давайте ми його добудемо. Жаль, друзі, тут було всього один, як ви зрозуміли, блок заліза, якого потрібно буде ще переплавити. І так, друзі, ще одне залізо. Нам щастить потрішечки. Ні-ні-ні-ні-ні, друзі, ні-ні-ні, я помирати не збираюся. Блін, друзі, будь ласочка, як мені те залізо забрати? Мені потрібно те залізо, друзі, ви мене, надіюсь, розумієте, але нам потрібно перекрити шлях тієї лави, і як ви зрозуміли, що я вже проголодався. Тому давайте ми вже якби на третьому острові поставимо ось так камінь кругляк і зламаємо ось так блок. Але там, як ви бачите, теж буде протікати лава, і ми ставимо ось так блоки і починаємо добувати ось це саме залізо. Так, друзі, залізо добути, тепер можемо спускатися обережно на низ. І я прокопався навіть дуже обережно, як ви бачите, поки що я мобів не зустрічаю, але я бачу, що звідти капає ця сама наша лава. Що тут знаходиться? Опа, друзі, ми знайшли сильно пошкоджене ковало. Тому ковало це дуже круто. Я не знаю, що поки що ми ним будемо робити, але тут є дерево, тому давайте ми його зрубаємо. Так, друзі, обережно рубаємо це деревце і ось останній блок цього самого дерева. Тепер нам потрібно обережно копатися на наступний, як ви бачите, острів, тому що ми вже, як ви зрозуміли, багато островів уже якби пройшли, як ви можете подивитися, вже немалу кількість ми так прокопалися. Якщо ви хочете наступні серії, обов'язково ставте вподобайку. А поки що давайте виживати. Вже настає день, тому мені не так страшно копатися, що десь будуть злі друзі.
Клад! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні в якому разі я не хотів помирати. Але, друзі, ми недалеко відкопались, і я знаю, що я ті ресурси підберу. Але страшно то, що, типу, зомбі ті можуть взяти ті самі ресурси і почнуть нас, типу, ними якби бити. Тому давайте загасимо цього зомбі, щоб він нам не заважав. Блін, ну чому я відкриваю цю скриню? Блін, я впав. І так, друзі, я знову повертаюся сюди, але тут звідки взявся цей зомбі, тому давайте ми його якось уб'ємо тако акуратненько, щоб він нас не зачепив, тому що якщо він нас зачепить, ми взагалі без нічого. Я тупо прокакав свій меч і все, що у мене було. А ні, він мене затронув. Так, друзі, потрібно відбиватися. На... Тримай, тримай, зомбі. Чому він такий живучий, друзі? Що це за зомбі? Я ще таких не зустрічав. Це, напевно, рукою так погано наноситься урон, друзі. І давайте обережно вже спускатися саме туди. Фух, але я не досить так багато наніс собі ХП, і я йду туди, саме туди, щоб повернути ресурси. Мені потрібно зразу землю, щоб звідти якби вилазити. Я не знаю, і стільки блоків мені потрібно, але як ви бачите, мене знову атакує зомбі, і я хочу його вбити. Тому давайте його гасити, щоб він нас не затронув. Ось так, акуратненько. Давай, пливи до мене, тримай. Так, друзі, я буду його з всіх боків ось так атакувати, щоб він мене якби не ударив і не наніс мені ХП. Блін, скидаємо його, друзі. Я, може, його так скину, але він мені наносить добряче ХП, тому ні, друзі, нащо? Ні, друзі, половина ХП, це дуже погано. Так, друзі, напевно, мені до нього краще не підходити. Давай, Влад, давай ХП. Нам треба відрегенеруватися, але цей зомбі не помирає. Вони якісь дуже живучі, друзі. Блін, в мене дуже мало здоров'я, як ви бачите. Ой, yes, ми його вбили, але я, походу, звідси не виберусь. Але якби дуже мало ХП, я не знаю, як звідти вибратись. Може, якось можна забудуватися. Давайте поступимо якось трішечки тако, добудемо ще землі трішечки. І у мене, друзі, є досить непоганий план. Так, проливаємо воду і ставимо туди блоки, щоб вони якби не дісталися. Але там, як ви бачите, павук. І ми так зможемо підібрати ресурсики і звідти виплисти. Друзі, ви бачите цей меч? Нам потрібно його забрати. Нічого, ми вже собі зробили шлях. Так, друзі, цибаємо обережно на цей блок, обережно. Ні-ні, ось так, блін, 4 сердечка здоров'я. Це взагалі, друзі, я не знаю, я помираю, мені якось... Ну, я дуже хочу шоколадку.
Вона собі шоколадку купила, гадіна. З'їла сама шоколадку. А я що робить? А що, мені їй дивиться, як вона їсть шоколад, я теж може хочу шоколад, блін. Задумала, блін, мені теж шоколад. Мені теж шоколад. Я теж хочу шоколад.
Це, походу, дуже погано. Потрібно якось. О, друзі, я сюди добрався, але там зараз будуть мене вбивати, тому потрібно бути якось обережним. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, друзі, ні, в нього мій меч! І так, друзі, я ледве відбився від цих злих мобів, і давайте пошвидше зламаємо цей спавнер. Все, друзі, я його зламав, і тепер їх не буде. І так, друзі, давайте заберемо залишки в цій скрині, ці какао-боби, ці, як ви зрозуміли, залізні самородки і оцей білий тюльпан. І будемо звідси вилазити. І я знайшов ще залізо, друзі. Є залізо, і це дуже круто. Давайте ми вже будемо звідси вилазити, добудемо трішечки отого вугілля, тому що мої факели пропали, тому що я впав в пустоту. І ви, друзі, це прекрасно знаєте і бачили. Тому давайте якось звідси вибиратися, і я повернув трішечки своїх блоків, якби, але ця вода, може нам би її перекрити, але ні. Я хочу вилізти, якби, тому ось так. Обережно, якби, вилазити. І будемо уже, друзі, прощаватися. Ну що ж, друзі, як ви бачите, ось такі ресурси ми за цю серію добули. А я на цьому з вами буду вже прощаватися. Я надіюсь, що ви поставили свою українську вподобайку, тому що я дуже-дуже стараюсь. Я роблю контент, але ніхто не замічає. Я думаю, що ви це все замічаєте. Поставите свою вподобайку, якщо хочете обов'язково другу частину, то обов'язково наберіть 10 лайків і зразу ж виходить наступна частина. А я бажаю вам всього-всього самого найкращого. Бажаю удачного настрою, веселого, всього-всього, що тільки існує на світі. З вами був я, Влад, і всім пока-пока!